А як минула ніч на Херсонщині, розпитаємо Олександра Прокудіна, голову Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю, Олександр.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч у Херсонській області і яка оперативна ситуація на тепер?
Вчора від ударів російської армії потерпало тридцять шість населених пунктів правобережжя Херсонщини. Внаслідок ударів пошкоджено приватні багатоповерхівки, господарчі споруди, газопровід, критичну інфраструктуру. Минулої доби у Білозерці росіяни атакували з дрона трьох людей. На жаль, сімдесятитрирічна жінка загинула на місці, мої співчуття рідним вбитої. Ще двоє місцевих жителів поранені у тяжкому стані. В лікарні перебуває чоловік сорок вісім років і шістдесятишестирічному потерпілому надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Також у Херсоні та Зеленівці через російські артилерійські удари постраждали чоловік і жінка. Їм надали меддопомогу, зараз вони лікуються амбулаторно. І крім цього, вчора до лікарні звернулося троє жителів Білозерки та села Ромашкове, які постраждали через російські атаки кілька днів тому. Зараз потерпілих шпиталізували, вони у середньому стані тяжкості.
Кілька днів тому, це, напевно, під час так званого Великоднього перемир'я. А як воно взагалі пройшло в області? Скажіть нам, будь ласка.
Ну, попри гучні заяви кремлівського диктатора, на Херсонщині під час Великодніх свят не панувала тиша. Росіяни сто тридцять разів порушили ними ж оголошене перемир'я. Зокрема, зафіксовано сто вісім випадків застосування ударних дронів, тринадцять скидів з Б П Л А, а також сім обстрілів українських населених пунктів і ще два у районі Антонівського мосту. Ну і це вкотре показує справжню причину того, чому бойові дії ще тривають. Саме Росія є джерелом війни.
Більше ста обстрілів під час, так, так би мовити, Великоднього перемир'я, а зараз, наскільки я розумію, ще більше ворог активізувався. А як вони зараз діють під час своїх обстрілів? Яка їх тактика?
Ну, тактика зараз змінилась, вона і завжди була тероризувала мирне населення, а зараз, от минулого тижня ми бачили, шістнадцятого-сімнадцятого квітня росіяни застосували таку тактику для ударів по Херсону. Спочатку вони б'ють з авіації по житловим забудовам, а після того крили ту ж місцевість артилерію та атакували дронами. Окупанти це роблять для того, щоб завадити порятунку постраждалих і завдати шкоди тим, хто прийшов на допомогу іншим. Це терористична тактика, яка розрахована на те, аби вбити і скалічити якомога більше цивільних мешканців та працівників екстрених служб. Зараз ми на екрані бачимо, як спочатку один дрон влучив в багатоповерхівку, приїхали екстрені служби і почалась просто жахіття. Ще дев'ять дронів било по нашим медикам, надзвичайникам і по тій ж багатоповерхівці.
Тобто задача якомога більше нанести уражень цивільним, якомога більше вбити цивільних по факту. Пане Олександре, а, а яку допомогу надали людям, чиє житло постраждало від атак?
Так точно.
Тому що от ми бачили, там дуже сильно постраждали будинки.
У нас щодня над ліквідацією наслідків російських ударів працюють надзвичайні служби, Херсонська обласна комунальна аварійна рятувальна служба, Д С Н С. Фахівці проводять першочергові ремонтні роботи, це перекривають потрощені дахи, вибиті шибки та двері. За час, що вони працюють, вже закрили більш ніж дев'яносто дві тисячі вибитих вікон, майже тисячу дверей і тисячі квадратних метрів покрівлі. Тому є у нас гаряча лінія, обласний контактний центр нуль вісімсот сто один сто два. Можна телефонувати, і ХОКАРС приїде, допоможе і зробить це. Також в області продовжує діяти урядова програма «Є відновлення». З травня дві тисячі двадцять третього року люди отримують компенсації і вже нарахували такі компенсації понад шість тисяч двісті родинам, які мають пошкоджене чи зруйновано житло, і загальна сума таких виплат на понад два з половиною мільярда гривень. Тому в цьому напрямку працюю, звичайно, дуже багато чого ще потрібно зробити, особливо біля лінії Дніпра, тому що там неможливо відновити зараз життя. Так і переживаємо це.
Пане Олександре, ми з вами багато говоримо про евакуацію людей. А яку тенденцію ви зараз спостерігаєте? Люди виїжджають із небезпечних районів і самого Херсона, чи навпаки повертаються?
Ну, евакуація в, е, у нас триває постійно. Е, да, з найбільш небезпечних районів люди продовжують виїжджати. До прикладу, е, тільки впродовж минулого тижня з області виїхали близько вісімдесят людей, а з моменту деокупації майже п'ятдесят тисяч вже. Ми готові допомогти не тільки з виїздом, а й облаштуванням в новому місці. Є можливість отримати прихисток у більшості регіонів нашої країни, так і на Херсонщині був в неділю на Великдень саме в такому місці, де проживають евакуйовані люди. Там дуже гарні умови і люди задоволені. Тому, о, якщо ви мешкаєте в небезпечній громаді, звертайтесь до, також до обласного контактного центру, ми вас запишемо, евакуюємо. Щодо Херсону, такої кількості евакуйованих або виїжджаючих людей не бачу. Зараз стабільна цифра, приблизно проживає саме в Херсоні шістдесят-шістдесят п'ять тисяч громадян. І як ми бачили минулого літа, що вона буде на літо дещо зростати до сімдесяти тисяч.
Пане Олександре, а яка енергетична ситуація в області? Скільки населених пунктів ще залишаються без електроенергії?
У нас кожного дня прилітає, прилітає саме по критичній інфраструктурі. Станом на зараз на Херсонській землі відключено від електроживлення шістдесят, шістдесят два населених пункти. Це двадцять сім відсотків від загальної кількості. Це всі населені пункти, які біля е, лінії зіткнення, біля річки Дніпро. Ситуацію, ситуація взагалі з електрою постійно змінюється, як і покращується, так і погіршується, на жаль. Наприклад, кілька днів тому було пошкоджено критичну інфраструктуру, яка живила близько сім тисяч двісті абонентів у шести, у дев'яти населених пунктах. І зараз вони без світла. Ці об'єкти знаходяться в зоні бойових дій, тож безпекова ситуація зараз не дозволяє енергетикам провести оперативні роботи, ремонтні роботи, але ми намагаємось це зробити. Водночас на вихідних енергетики відновили світло в одному з мікрорайонів Херсона, що тривалий, дуже тривалий час був без електрики. Там була важка ситуація. Росіяни знищили останній трансформатор, і постійні ворожі удари ставали на заваді ремонту цього. Там було реально проведено колосальну роботу. Зокрема, до відновлення залучилися вісімнадцять енергетиків з Одеси, які працювали в складних і небезпечних умовах разом з військовими. Та, і це ми зробили і пустили світло. Тож енергетики продовжують робити, робити все можливе і неможливе, аби жителі нашої області мали світло в оселях.
Дякую енергетикам за їх самовіддану роботу. Дякую вам, пане Олександре, за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.